Фестиваль єднає відразу три високих представники дипломатичних служб Швейцарії, Німеччини та Франції вітали відкриття чергового концертного сезону міжнародного фестивалю «Музика без меж». Зміст першого концерту музичного форуму підтвердив європейський рівень культурного заходу. Він був присвячений творам французьких композиторів.
4 дні весняного концертного сезону фестивалю мають бути дуже насиченими і музично різноманітними.
Здесь будет представлен и симфонический оркестр, и духовой оркестр, и камерные оркестры, и камерные ансамбли, и сольный пианист, поэтому на любой вкус. <laughs> Хотелось бы, чтобы все прозвучало хорошо, и мы доставили удовольствие слушателям.
Іменитих виконавців проанонсували заздалегідь, і от стало відомо, що у всіх митців вийшло приїхати до Дніпропетровська.
Участниками фестиваля в этот раз являются очень интересные французские музыканты. Это саксофонист Флоран Монфор, это выдающийся виолончелист Жером Перно, профессор Парижской консерватории. Это молодой, но очень интересный пианист Ингмар Лазар.
Маестро Інгмар Лазар підготував для фестивалю велику програму, яка відбудеться окремо, а на відкритті він зіграє улюблений п'ятий концерт Сен-Санса.
Of course, it's very interesting playing the Saint-Saëns Concerto No.
У мене прекрасні спогади про Україну. Я грав у Львові концерт Сен-Санса номер 5.
5, which is rarely performed, and I have already performed in Ukraine.
Тепер радий виконати його на цьому фестивалі.
I was playing in Lviv.
Щовечора на сцені виступатимуть відомі у всьому світі виконавці класичної музики. А от побачити відразу трьох дипломатів, представників європейських країн, відвідувачам консерваторії вдалося лише на відкритті.
4 дня, большой фестиваль. Мы очень благодарны посольствам Германии, Швейцарии и Франции, которые поддержали наш фестиваль. Это событие в масштабе Украины, фестиваль в Днепропетровске. Мы очень горды и рады, что вышли на такой уровень.
Високі гості висловили особисту зацікавленість в подібних культурних заходах, адже всі вони, без сумніву, щиро люблять класичну музику. Дипломати також підтвердили те, що їхні країни підтримують нашу і в культурних програмах.
Люди мають потребу в мистецтві, щоб на деякий час забути про труднощі життя. Я щасливий, що ми змогли допомогти організувати цей фестиваль. За ідею я хочу подякувати пану Новикову та диригенту пану Логвину.
Музиканти, які розмовляють універсальною мовою, є найкращим прикладом діалогу крізь кордони. І я сподіваюся, що це дасть можливість молодим українським музикантам поїхати до країн, які я щойно перелічив, та ще до багатьох інших.
Це щось екстраординарне – організовувати цей фестиваль. Ми всі знаємо, як чекали його з прекрасним оркестром під управлінням Дмитра Логвина, і бажаємо сьогодні насолодитись концертом.
Всі, і дипломати, і студенти, і професори, знов стали рівними перед музикою. Молодіжний симфонічний оркестр «Фестиваль» і його соліст Юрій Новиков відкрили програму рідкісним твором, який прозвучав вперше в Дніпропетровську і в Україні – концертом Франсіса Пуленка. Він був написаний в 1949 році і як справжнє високе творіння мистецтва зміг пов'язати різні часи, людей і прекрасні події. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.